Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Олег КЕНЗОВ став джигітом, ALEKSEEV, фейк кохання, Нацвідбір двадцять двадцять чотири, співачка своя, АНДРАДЕ в короні, Олександр Волошин та П'ятниця на Балі. Мочте зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Розпочнемо нашу дискусію з Олешка Кензова, який презентував справжній гімн джигітів, звичайно, що російською мовою. Давайте переглянемо.
Настоящий джигит никогда не грустит, никогда не печалится и обиды простит. Настоящий джигит.
Справа у тому, що Олег КЕНЗОВ вирішив зробити ставку в своїй кар'єрі на російськомовну аудиторію, в першу чергу на джигітів, на кавказців, з надією на те, що його будуть запрошувати бандити на корпоративи та заходи. Адже колись це спрацювало з піснею «Обстановка по кайфу». Олег зрозумів, що в Україні йому нема чого ловити і він не може конкурувати з новими іменами в українській шоу-бізнесовій індустрії. Тому придбав, не стверджую, кажуть в колах, що він придбав білий квиток, аби мати можливість в будь-який час виїжджати з України та прощупувати підґрунтя, як він може реалізувати себе, позиціонуючи справжнім джигітом. Але справа в тому, що справжнім джигітом не потрібен джигіт українського походження. В тебе немає того коріння. Ти намагаєшся бути тим, ким ти не є. Ти абсолютно не відповідаєш тому образу, який транслюєш і намагаєшся продати. Можливо, він матиме якісь корпоративи, але як щойно цей образ перестане приносити будь-який прибуток, КЕНЗОВ повернеться в Україну і відразу почне випускати пісні українською і скаже: ну я же не розумів, так вийшло, так склалося, не приймайте це близько до серця. Таке воно лицемірство в обличчі співака. Ну, бажаємо тобі, Олеже, натхнення в написанні джигітських хітів. Подивимось, чим це все завершиться, але я тобі гарантую, ти там не потрібен, ти фейк. Фейк в тому сенсі, коли в тебе немає східного коріння, східної крові, який з тебе джигіт. Ой, і смішно, і грішно, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Дощі, ми щасливі усюди, під вогнем без плащі.
А це український співак ALEKSEEV виклав світлину відео, точніше, з Ульяною Синецькою, колишньою віагрянкою. Нагадую, що Ульяна має російське громадянство, але вона на початку повномасштабного вторгнення заявила, що залишається в Києві, хоче тут осісти і будувати свою кар'єру саме в Україні та змінити громадянство. До Ульяни в мене питань немає, вона хоча б не приймала участь в пропаганді проти України. Тому Ульяну, окей? Питання до Алєксєєва. Не вірю, можете кидати в мене каміння. Я не вірю, що між ними стосунки як чоловік і жінка. Не вірю. От не вірю, довіряю своїй інтуїції. Тому, кому що відомо про особисте життя Алєксєєва, надсилайте в директ мого інстаграму. А те, що мені вдалося дізнатися про життя Алєксєєва, на жаль, не про особисте. А нашим кошенятам, нашим хвостикам завжди цікаво знати, що, скільки заробляють, з ким проводять час, зустрічаються, зраджують і так далі. А я дізнався невеличкий штрих до портрету його вчинки, які характеризують Алєксєєва як громадянина своєї кар'єри. Е, крає... <laughs> Кар'єри. <laughs> Як громадянина своєї кар'єри. Та що ж таке? Як громадянина своєї країни. Він не виїздив і від початку повномасштабного вторгнення долучався до необхідних зборів і дуже багато допомагав нашим хлопцям. Тому в цьому сенсі, ALEKSEEV, ти великий розумничка, що допомагав і не показував це на камеру, а робив це абсолютно щиро. Молодець, нема чого додати. Фінальний список. десять осіб, фіналісти, які будуть боротися у національному відборі на Євробачення, аби презентувати Україну на конкурсі в дві тисячі двадцять четвертому році. До фіналу увійшли наступні персонажі: Альона Альона і Джері Хейл з композицією «Тереза і Марія», Древо, Endless Chain, Інгрид, Keeper, Меловін, Dreamer, Нахаба, Glass, назва Slavic English, Skylar, Time is Running Out, Ягоди, Цунамія, Як так, Ла-ла-ла та Циферблат Place I Call Home. Одинадцятого фіналіста нацвідбору оберуть українці серед тих артистів, які були присутні у лонг-листі і які не потрапили до суперфіналу. Як саме буде відбуватися голосування, організатори обіцяють повідомити згодом. І мене зацікавила дана тема. Зараз поясню чому. А я, на жаль, про заявки учасників майже нічого не знаю. Лише в курсі, що Скайлер дуже здивує своїх глядачів. Мене особисто заінтригував момент одинадцятого фіналіста нацвідбору оберуть українці. Пам'ятаєте, в попередньому лонг-листі, де було двадцять артистів на прослуховування, була співачка своя, АССОЛЬ. І в той же день, коли оголошений результат нацвідбору, кого відібрали, профільне журі, з'являється наступний допис в інстаграмі АССОЛЬ. І я склав, як то кажуть, один плюс один. Я ледь не втратила свій голос назавжди. У мене зараз активний графік, я багато працюю на студії і хочу встигнути все. Тому нещодавно, відчувши легкий нежить, вирішила звернутися до лікаря, тому що це заважало мені співати якісно. Рішенням лікарів було провести знайому більшості процедуру очищення слизистої – кукушка, але, на жаль, вона спричинила для мене серйозні наслідки. Під час процедури лікар помилився і використав не той шприц, вливши мені в ніс дезінфікуючий розчин для інструментів замість розчину для промивання. Тоді мені здалося, що щипання, яке я відчуваю, це норма. Але далі лікар зрозумів, що помилився, і що щипання, яке я відчуваю, це опік моєї слизистої. Мені одразу ввели дві ампули протизапального, щоб зняти набряк. Я поїхала додому, але там мені стало ще гірше. Пекло так, що мені хотілося зняти голову і покласти її в холодильник, тому викликали швидку. Мені дуже пощастило, що розчин не дійшов до голосових зв'язок, інакше я б могла залишитись без свого головного інструменту до кінця життя. Адже спрогнозувати наслідки опіку такого масштабу на сто відсотків неможливо. Наразі я роблю все, щоб відновитися і повернути всі рецептори в норму. Наразі не відчуваю ані смаків, ані запахів. А потім продовжу працювати над новою музикою, сподіваючись, що вона припаде вам до душі. Дякую всім за підтримку та теплі слова. Хочу побажати усім здоров'я і обов'язково контролювати дії навіть тих лікарів, яким дуже довіряєте. Адже вчасно поставлене питання може врятувати вас від тяжких наслідків, повідомила АССОЛЬ в своєму інстаграмі. Тут в мене запитання до наших кошенят. Можливо, серед них є лікарі, і хтось з вас може прокоментувати професійно те, що ви зараз почули. Бо, як на мене, щось не сходиться. І один з наших хвостиків, який має освіту парамедика, мені пише наступне. Навіщо у двох шприцах поряд лікарю тримати розчин для дезінфекції та розчин для процедури? Дезінфекція давно робиться у жаровнях. І як її опік слизистої вирішили знімати крапельницями? Я, не розбираючись в лікарських термінах, і взагалі я нічого не знаю майже про медицину, ну тільки якісь базові необхідні речі, задумався. І мені здається, це дещо дивним. Тому, друзі, будь ласка, долучіться, прокоментуйте. Я не знаю, як воно є насправді, але щось тут нечисто. От дивись, АССОЛЬ, своя. Я особисто не маю нічого проти тебе, але я проти брудного піару. А мені особисто, суб'єктивно, не стверджую, це моя думка, тому що я працював дуже довго в піарі, я добре знаю, як працюють піар-кейси, я добре знаю усі піар-інструменти, які використовують в шоу-бізнесі.
А те, що ти виклала, ось цей лонгрід, він виглядає як прогрів до того, що ти така бідна, нещасна, а тут, виявляється, ти прийшла на нацвідбір і стала одинадцятою учасницею, адже саме глядачі віддали за тебе голоси. Це один із можливих сценаріїв. Або, можливо, вийде через тиждень, не знаю, прем'єра пісні або кліпу ще в дуеті з кимось. Тому а, давайте спілкуватися, друзі. Але якщо правда все так страшно, Ассоль, швидкого тобі одужання. І вибач, що я тебе називаю Ассоль. Е, така вже звичка з дитинства. Хочу почути ваші думки, будь ласка, діліться в коментарях. Також не забувайте долучатися в нашу телеграм-спільноту. Там у нас доповнення, які я не можу викладати в Ютубі. Кожен з вас може знайти щось своє. І я думаю, не пожалкуєте. Тож додавайтеся. Посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Телеграм-спільнота закрита, виключно для наших кошенят. Так, хто у нас далі? А далі у нас Мішель Андраде, яка знялася в епізодичній ролі серіалу «Корона», що виходить на Netflix. Як на мене, дуже фактурна дівчина, яка дуже вдало вписалася в свій епізод, і було б цікаво побачити Мішель в якості актриси. Чому б і ні? В якості співачки вона себе дуже довго шукала, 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 знайшла, потім не знайшла, загубила, знову знайшла, знову загубила. Коротше, дуже довгий шлях. Я сподіваюся, що Мішель знайде свого сонграйтера і зможе зайняти особливе місце, нішу в українському шоу-бізнесі, але поки що не виходить. Але як актриса може бути. Тому, Мішель, потрібно задуматись про акторську кар'єру. Дуже класно, мені сподобалось. Я б залюбки додав би цю вирізку із відео, але не можу, тому що це порушення авторських прав, копірайт. Тож, вибачайте, хочете подивитись, переходьте в мій телеграм. А ми подивимось зараз Олександра Волошина і його свіженьку сторіс. Невже навіть мама Волошина так щиро радіє розлученню Трінчер з Олександром? Звичайно, це все жарти, а може і не жарти, час покаже, ми про це з вами говорили не в одному випуску, принаймні. Я вважаю, що Волошин на декілька кроків попереду своїх конкурентів, тому що він майстер хайпу. Він вміє інтригувати, він вміє створювати навколо свого життя реаліті-шоу. І це працює. І до тих пір, поки він має цю чуйку і це розуміння, він буде заробляти і триматися на плаву. Тож, Сашко, вітаю. Я вважаю, що в Україні на сьогоднішній день ти головний король хайпу. Що ви думаєте про пару Трінчер-Волошин? Давайте спілкуватись в коментарях.
Легендарный регги-дуэт «5NIZZA» впервые выступит на Бали. Когда встречаются два очень талантливых человека, то этот союз приносит миру нечто новое и необычное. И это обязательно находит любовь широкой аудитории. Именно такой дуэт создали Сергей Бабкин с Андреем Запорожцем в далеком двухтысячном году в городе Харьков. Теплый душевный регги в исполнении на русском языке. И бла-бла-бла-бла-бла. Значить, гурт «5NIZZA» буде виступати на Балі двадцять першого грудня цього року. Я розумію, Бабкін втомився, не знає, як йому, бідненькому, прожити в тій Німеччині, на ті державні кошти, які виділяє країна біженцям. Звичайно, що поїде аж з Німеччини на Балі виступати, петь на русском языке. Я не знаю, в який момент і що сталося з Бабкіним, що він перетворився на... Тут можете мене доповнити, бо в мене немає підходящого слова. Я не здивуюся, якщо на цьому заході буде дуже багато хороших русських. І Бабкін навіть не буде усвідомлювати, а що не так, а почему нельзя? Тому що він топить постійно: мы один народ, мы вместе, язык ни при чем, все вокруг виноваты, только не я и только не россияне. Тому, що я можу додати? Побажати лише успіху Бабкіну в його пристосуванській кар'єрі. Те ж саме стосується Олега Кензова та Компашку. А ось чи зможе він якось втриматись на плаву за кордоном, покаже лише час. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Друзі, не забувайте донатити, підтримувати наші Збройні Сили України. І, будь ласочка, робіть усе, долучайтеся до необхідних зборів, до волонтерів, тому що від нашої єдності, згуртованості залежить майбутнє всієї нації. Дякую за перегляд. Випуски виходять кожного дня на моєму каналі. Не прощаюсь, до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.